Народ, всім хай, ви на каналі Зарич Топ. Я сьогодні з Рамом десять знімаюся, якщо що, друга частина.
Та, і та, друга частина прогулянка вечором.
Та, і паркур. Ньо- Ви мо-
Якщо що, якщо ви ще не бачили першу частину, то переходіть на мій канал RAM десять. Там буде перша частина цього влогу.
Якщо ви хочете побачити нашого оператора, то заходьте теж на його канал.
Там у нас з ним, скоріш всього, скоро буде нове віддільне відео з ним, з нашим оператором. І буде добре.
У нас теж може бути.
А знаєте, в нас в них, коротше, така камера не, не дуже добра.
Давай зараз починаємо.
То знаєте, як я роблю, щоб краще було видно? Включаю камеру на телефоні. До речі, дуже гарно допомагає.
Давайте я сфоткаю, може потім попробую вставити.
Не камеру, а фонарик.
Коротше, там і камера, і фонарик.
Якщо він зможе, бо він експериментатор, блогер.
Ну, коротше, тут не видно, просто ніби як світло тільки і все.
Ну, коротше, давай.
Ну все, давайте.
Начнем, давай. Рам.
Давай зараз. Ми зараз просто будемо пригати для розігрівчика.
Давай зараз.
Давай зараз починаємо.
Коротше, під музичку.
Зараз розбігайся. Біля того колеса, що я стою, давай.
О! У мене зараз получше буде.
Давай. Да уж таке. Давай я.
Да.
Куда? То просто так, початок.
Во, начнем! О, слизько!
Пацики, йдемо, де більше освітлення, бо навіть з фонариком.
Ви зацініть, тут слизько.
З фонариком нічого не видно навіть.
Народ, пішли рілі.
А давайте хто вище з вас двох підстрибне. Йдемо сюди на світло. Хто вище з вас підстрибне. Станьте один біля одного, лишіть портфелі. І станьте один біля одного на три рахунок, хто вище стрибне. Дивіться, якщо зараз підстрибує вище, ставите лайк. Якщо Ромка, то дизлайк.
Ага.
Ні. Якщо зараз вище, то лайк, якщо я, то підписка.
Да.
О, да, да.
А якщо ми однаково, то комент.
Не, лайк, підписка і комент.
І колокольчик.
Да.
Да.
Якщо однаково.
Так, підстаньте ближче біля один біля одного.
Танцюємо. <laughs> Три,
Давай.
Раз, два,
два,
Перший зараз.
три.
давай, раз.
Давай. Два.
Два, три. Ну, давай.
Раз, два, три.
Я не ви бачили, що Рам вище підстрибнув. Так що давайте.
Ну я ще ноги підняв.
Підписочка.
Підписочка на мій канал і на його. Такі було условия.
Да. Да. Ну, взагалі-то в мене одичав, ну ладно.
Да.
Нормально.
Кстати, хочете цукерочку? Є одна цукерочка підписка, а другої нема, підберіть, що є.
Дивіться, є в нього капюшон е, червоний, зробіть, щоб він був сірий.
Да, от іменно.
Во.
Є червоний капюшон, зробіть його
Во, червоний.
О, бачите, оце червоний.
сірим.
Во, зробіть його сірим.
От підійдіть вниз, там буде писати підписатися. На це не дивіться. Просто нажміть, і він стане сірим.
Там капюшон
Так, ба-
І в нього капюшон
Зарича буде.
багато хто думає, що з вас знімають гроші, коли ви підписуєтесь, а насправді це не так.
стане сірим.
Да.
Їм виділяють гроші за підписку.
Народ, буде десять підписників.
І то тільки від ста тисяч, і то виділяє YouTube. Так що
Да.
Да, тому що, типа, на ваш канал заходить більше людей і через то YouTube виділяє.
Народ, кстати. Кстати, народ, в мене є теж сіра, е, сірий капюшон. Ви теж, як вже будуть більше підписників, я вже буду в сірому.
буде сто підписчиків, він буде в сірому капюшоні.
Да. Кожен день, в кожному відео.
Да.
І я теж.
І він теж.
А ти маєш сірий капюшон?
Так.
У нього є синій капюшон.
Ні, в нього є сірі штани, буде в сірих штанах.
Це... Ні, тапки в мене нема сірі.
<laughs>
Шкарпетки є сірі, футболка є сіра, куртка є сіра, шапка, по-моєму, теж є сіра. І капюшончик теж, скоріше всього, в мене
Коротше, народ, пішли
Да.
десь є сірий.
кудись ще щось зазніме.
Ідемо тут уже пострибаємо, ну.
Та там слизько капець. Це нормально.
Та яке слизько капець, ну я вже десь п'ять, п'ять-шість раз пригнув нормально.
Йдемо до, вхо... Йдемо до входу школи, покажемо нашу школу.
Ні.
А в школу хіба можна показувати?
Ні.
Вот, дивіться, ну чуть-чуть нашу школу я покажу.
Заборонено.
Ну да, кстати, на тому вот фоні там показують.
Да-да, зараз ми покажемо, може ви пам'ятаєте.
Да, от от, тут от я був стояв, перше відео моє.
Отак во, не відео, а таке під відео, він тут вот стояв.
Да, він мене теж знімав і дякую йому за те, що він мене зняв.
Типа отак от буде краще.
І, до речі, за тих пару ві...
Ні, не так гірше.
за одне відео набралось п'ятдесят переглядів.
О!
Я вам дуже дякую за це.
А було б п'ятдесят підписчиків, Назік, не знаю би.
Назік би.
Відос би був би кожного дня. Давайте так, якщо за місяць набереться п'ятдесят підписників,
Ні, який за місяць, давай за тиждень.
за тиждень буде п'ять, ну хай двадцять п'ять підписників.
Ні, п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ні, п'ятдесят це буде вже занагло.
Да.
Давайте, щоб в мене було двадцять п'ять, в нього було двадцять п'ять підписників за два тижні, хай буде фора.
Да. Ні, за тиждень.
Ні, за два.
Ні, за два, за два. Це буде їм фора мінімум.
Окей. Але кожен день нас теж не буде, бо як ви, напевно, знаєте, ну тепер будете знати, що ми ходимо на спорт, так що ми
То ми зараз... Так.
Народ, кстати, якщо вона...
кожен день не зможемо знімати.
Дивіться.
Але ми будемо старатися кожен день знімати по два відео. І один день викладати, і в другий ще викладати.
І ще я постараюся, запитаю в декого, типу в репетиторку, ви вже поняли, чи можна взяти аквабокс з, типу, кріпленням на балду і піти з тим сразу в басейн. Це буде такий влог в басейні.
Да.
Та, тренерку треба написати. Якщо вона дозволить, то ми...
Так, я в четвер запитаю. Я, якщо що, то я в четвер її запитаю.
Якщо дозволить, то вже в суботу буде відео.
Да, якщо дозволять, то вже в суботу буде влог під водою.
Ну, то буде влог з аквабло... з акваблогом.
Ха.
Так, давай ще зараз десь ласт раз може пригнемо, давай.
Раз, два. Давай так.
Ну.
Давай попробуємо хоча б.
Чекай, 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 стой. Я вам чекай, де я знайду самий кращий ракурс?
Типа, ну знаєш, просто повністю перестрибнути, або хоча б біжиш, біжиш, хоп, один раз. Ой-о. Ні, так не, так не вийде.
Ні, ні, пацки, пацки, давайте так во.
Чекайте. О, давайте до мене.
Типу, запригнув. І, с- ну, типу, один раз, не пару раз. Запригнув.
Ні, до мене, давайте до мене.
Пацки, знаєте, як буде вообще супер дерьмо, як я не вмію? Типа, залізаєш сюди, пригаєш, приземляєшся і робиш кувирок. Це буде
Кстати, народ,
Ковера.
прям супер.
якщо ви думаєте, що ми не дуже хочемо пригати, то ви помиляєтесь. От зазніми, бач, може вам не видно, тут дуже мокро і воно дуже скользить. От
Ну, воно не є надто мокре, але воно є дуже слизьке.
подивіться. О, бачите, як в мене ноги скользять?
Ну, в мене трошки
І дуже розумні. Не пишіть в коментарях, що це неправда, це просто.
футзалки. У мене футзалки, вот, типу, бутсів, но навіть вони супер сильно скользять в школі, но тут вони майже не скользять. Ну, як майже, о. Трохи скользять. Так що дивіться, зараз я пригну.
Рамич. В нього, от дивіться, як він пригає.
О, бля.
Я лиш залітаю, я вже зіскользувати можу.
Хоч в мене і футзалки, хоч в мене і скользіше злегка.
Ні, в мене взагалі, чи в мене був.
Пацики, а скажете їм, які у вас камери?
Га, ні.
Ото їм, їм, отаким таким підписчикам. Таким добрим.
У нас двох однакові камери.
Да, кстати.
Да. А пишіть в коментарях, які вгадаєте, будьте красавчики.
Да.
Вгадаєте, то я вам відправлю десять гривень.
Ого, оце заявочка.
Або ні, він поставив на паріматч скільки гривень?
Але, але. десять.
десять.
десять гривень. Поставив на саму гіршу команду.
Ні, поставлю, якщо, наприклад, буде грати Шахтар Львів, от як я як завтра чи післязавтра буду грати, то, господи.
То комусь вам.
<laughs> Господи, камера виключилась.
Ну, коротше, то я поставлю, я поставлю десять гривень на Львів.
Спасаю свій контент!
Ну, коротше, все, стійте.
Спасаю контент.
Підходь, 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 підходь.
Алло?
Дик, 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 дик. Я не знаю, вже вісім хвилин.
Да, да.
А ну все, бо дуже довго буде загружатися.
двадцять три.
Рам десять просить ще десять хвилин.
Я замовляла. А ми тут хвилин.
Хочу все.
Ладно, давай ще десять хвилин я вже буду.
Буде зараз тридцять.
Будня буде.
Бо в мене довго.
Так, я договорився ще на десять хвилин.
Все, давайте дивіться, тут камера така не дуже нова, я вам вже сказав.
Да.
То ми зробимо зараз вже третю часть. Ну,
Але вже на Ромі каналі. Але відос вийде перший на, на його, потім на мому, потім на його.
да.
Але два відоси, м, по ідеї.
І через десять, ні, через двадцять хвилин кожна частина. Через двадцять хвилин.
Десь, може довше, бо в мене я загружаю через телефон відео, не знаю, чи в мене вийде швидше.
Я готов.
Окей, ну все.
А я через ком загружаю, але все одно в мене буває трохи підлагою довго.
Ну все, всім пока.
Заходьте на Рама десять канал і на мій теж підписуйтесь.
У нас зараз буде третя частина.
Да, на